Як прив'язати картку до Facebook? Чотири способи. Facebook постійно ускладнює процес прив'язки картки до облікового запису, і на це є кілька ключових причин. Перша причина – безпека користувачів. Питання скаму – одна з найбільших проблем для Facebook. Нові схеми з'являються регулярно, і щоб цьому протидіяти, платформа постійно вводить нові обмеження. Це можуть бути перевірки даних власника картки, аккаунту або платіжної історії. І хоча це не пов'язано безпосередньо з партнерським маркетингом, саме питання безпеки дуже часто заважає арбітражникам спокійно прив'язати картку. Друга причина – алгоритми Facebook. Платформа регулярно оновлює свої алгоритми з різних причин, зокрема для боротьби з незаконною діяльністю. Частина цих алгоритмів напряму стосується прив'язки платіжних методів. Через це процес стає все більш складним та непередбачуваним. Третя причина – так звані шторми Facebook. Вони можуть бути пов'язані зі змінами в політиках, технічними проблемами або цифровими атаками. У такі моменти Facebook часто обмежує можливість додавання картки. Арбітражникам доводиться чекати, поки все стабілізується, втрачаючи час і дохід. Насправді, способів прив'язати картку до Facebook досить багато. Навіть без глибокого аналізу можна назвати шість або сім варіантів. Сьогодні ж розберемо чотири найпростіші та найефективніші. Перший спосіб – через рекламний кабінет. Це класичний варіант. Переходимо в рекламний кабінет і обираємо пункт «Додати метод оплати». Далі вводимо дані картки та натискаємо «Зберегти». Після цього карткою можна вільно користуватися. Другий спосіб – через FanPage. Переходимо на FanPage та обираємо пост, який хочемо просувати. Facebook сам запропонує прив'язати картку. Вводимо дані, і картка прив'язується до вашого профілю. Третій спосіб – через F B A C C. Використовуємо браузерне розширення F B A C C. Після встановлення заходимо у Facebook Ads, активуємо розширення, вводимо дані картки та зберігаємо. Готово. Четвертий спосіб – через Business Manager. Цей метод трохи довший, але займає не більше п'яти хвилин. Переходимо в Business Manager у розділ «Всі аккаунти» та натискаємо View Payment. Після цього потрапляємо в розділ білінгу. Обираємо «Додати метод оплати», вводимо дані картки та зберігаємо їх. Готово. Це лише кілька найпопулярніших способів прив'язки картки до облікового запису Facebook. Ці методи актуальні на момент запису цього матеріалу, але з часом усе може змінюватися. Партнерський маркетинг – це сфера, де до змін ставляться спокійно, адже тут або ти Facebook, або Facebook тебе. Тому вивчайте, тестуйте і всім високого рої.